Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні дивимось вільні прикраси з балтійським бурштином. В першій частині покажу декілька більш масивних прикрас з жовтим вашим улюбленим бурштином, а в другій частині більш дрібні прикраси, які гарно підійдуть на подарунки, вони і бюджетні, і універсальні. Так, почну з каблучки під артикулом 256, вага в неї 16,3 грами. Цікавий дуже бурштин, він не дуже насичений, такий спокійного жовтого кольору, з ось такими темними включеннями. Розмір в цих каблучках можна регулювати, початковий тут десь 19. Дівчата, ось ці більш масивні прикраси – це ручні роботи, повністю ексклюзивні, іншої такої не буде. Розмір камінця 3,7 на 4 см. До цієї каблучки я можу вам запропонувати ось такий гарний браслетик. Тут трошки менший камінь, але дуже підходить за кольором і ось такими включеннями. Далі ми його подивимось, і ще є ось таке неймовірне кольє, також сюди чудово підійде, дивіться. Що стосується сережок, також є в мене один варіант, але я його поки що не знайшла, він десь в мене лежить відкладений, тому кому цікаво, напишіть, я ще раз пошукаю. Вартість каблучки 3430 гривень, 94 долари. Так, тепер дивимось браслет, він під артикулом 283, вага 14,4 грами. Він дуже зручний, дивіться, як класно на руці виглядає. На ручку підійде від 15 до десь 17,5 см. Або можна подовжувачі ланцюжок збільшити у майстра. І також тут бурштинова кулька, дивіться, бачите? Дуже стильна річ, зверніть увагу. Розмір вставки тут 2 на 3 см і вартість 3070 гривень 84 долари. І ближче подивимось кольє, воно лишилось, до речі, з минулих поставок, 160 артикул, вага 36 грам. Основа ось такий снейк, дуже красивий бурштин, дивіться. Не обов'язково брати ці прикраси в комплекті, проте разом дуже красиво виглядає. І, до речі, досить важко підібрати комплект, тому коли бачите його зібраний, краще забирайте разом. Застібка карабін плюс подовжуючий ланцюжок. Я пропишу на екрані загальну довжину, ще не проміряла. І вартість кольє 6425 гривень, 176 доларів. Далі, дівчат, лишилась ще одна каблучка з минулих показів, 222 артикул, 14,3 грами вага. Дуже красивий також бурштин, розмір регулюється, початковий 18. Сюди одразу вам запропоную ось такі сережки, хто не любить важкі, ось такий класний є варіант на омезі.
Дивіться, і за формою класно підходить, і за кольором. Хто хоче щось таке більш масивне, пишіть, спробую щось пошукати, але один в один не буде. Повторюсь, це ручні роботи, природній бурштин, тому деякі розбіжності за кольором, формою можливі, це нормально. Що ще сюди є? По-перше, ось такий гарний браслетик, дивіться. І також є кольє, показую його одразу. Важко, дівчата, все це одразу демонструвати, тому кому цікаво, ви пишіть, буду вам надсилати ще фото. Дивіться, який класний буде комплект. Давайте завершимо з каблучкою. Розмір вставки 3 на 4,3 см, вартість 3400 гривень, 93 долари. Браслетик 163 артикул, вага 22,8 грами. Застібка тогл, розмір вкажу на екрані. Ось так на руці виглядатиме. Розмір бурштину тут 2 на 2,5 см. Вартість браслету 4270 гривень, 117 доларів. Так, і дивимось кольє, артикул 164, вага 35 грам. На ось такій цікавій основі з декількох ланок складається. Довжину також пропишу на екрані. На тілі, звісно, це все гарніше виглядає, ніж на руці, дуже красиво лежить. Якось так. Дивіться, розмір центрального бурштину тут 1,8 на 2,8 см, так, для розуміння. І вартість кольє 5840 гривень, 160 доларів. Для тих, хто не любить великі прикраси, є ось такі альтернативи з жовтеньким бурштином, є три штучки, артикул 257. Сюди, до речі, також підійдуть ось ці сережечки акуратні. Я про них далі розповім, хотіла спершу про каблучки розказати. Дівчат, розміри ось ця нижня 18, ось ця 18,5, а ось ця, дівчат, увага, в 15 розмірі. Такий розмір взагалі дуже рідко приходить, тим паче в таких класних прикрасах, тому, знаю, в мене тут є дюймовочки, забирайте одразу. Дивіться, за вагою ось ці дві 5 грам, ця маленька 4,6. Вони також за ціною трошечки будуть відрізнятися, я пропишу на екрані. Гарний дуже бурштин. В цих моделях розмір не регулюється. І сережки під артикулом 271, вага 4,2 грами. Застібка Омега, дуже класний варіант на будь-яку мочку, в принципі. В наявності всього дві пари, тому кому подобається, одразу забирайте. Далі запропоную ще декілька прикрас, з якими можна буде поєднати. Вартість сережок 915 гривень, 25 доларів. Дівчат, ось така неймовірна краса, каблучка 258, 7,5 грами вага. Тут мікс бурштину, центральний великий коньячний, також є зелененький і маленький також коньяк. Тут невеличкий розмір, дівчат, 16-16,5, хто як любить носити.
Довжина каблучки 3,7 см. Але вона не буде заважати вашому пальчику, тому що одна її частинка ось так на кісточки тут лягає і не заважатиме. Дуже красива, вартість 1600 гривень, 44 долари. Далі ще одна міксова каблучка 259, 4,7 грами вага. Розмір, дівчат, показує 18,3, в принципі, і на 18,5 підійде. Вартість 915 гривень, 25 доларів. Далі ось така каблучка у 18 розмірі, артикул 260, 3,2 грами вага. Ось сюди також, дівчат, підійдуть сережки на омезі, дивіться. Або можна брати як самостійну прикрасу, вставочка тут 0,9 на 1,4 см. І вартість 620 гривень, 17 доларів. Далі покажу вам декілька комплектів з ось такими класними кульками. Таким кольором бурштину є два комплекти 18,5 і 19,5. За кольором майже не відрізняються, ось ближче показую другий. Артикули 261 і 262, сережки 2,8 грами, йдуть на гвіздках. Не лякайтеся цієї застібки, вона досить класно підходить на таку вагу сережок і дуже зручна. Дівчат, ці комплекти не розбиваються, можна взяти тільки разом. Діаметр кульки приблизно 7 мм. Вага каблучки грам 70. Довжина сережок 3-4 см і вартість комплекту всього 800 гривень, 22 долари. Дівчат, дивіться, окремо від комплектів можна взяти ось таку каблучку, вона трошечки жовтіша йде, ніж інші, розмір 17,5. І одні сережки окремо також є, ціни на них пропишу. Вага артикулу все те саме. І такі самі комплекти є ще з коньячними кульками, 19 розмір і ще є 18, також майже однакові. Артикули, вага і вартість такі самі, ще раз повторю, 800 гривень, 22 долари. Далі, дівчат, є дуже класні комплекти з такими міксами. Каблучки є 17, 17,5, 18, 18,5 і навіть 19. В них у всіх мікс однаковий, проте жовтенький може відрізнятися. Є ось такий більш класичний, є з білими включеннями, а є взагалі ось такий, дивіться. Але до цієї каблучки, на жаль, немає сережок. Дивіться, кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам відправлю фото конкретно вашого розміру, каблучки або наборчику. І будемо обирати артикули 263 каблучка і сережки 264. Вага сережок 3,2 грами, каблучка 2,7, сережки на петлях.
Називаю ціну за комплект 1100 гривень 30 доларів, але деякі прикраси можна і окремо придбати. Кому цікаво, пишіть. Далі, дівчат, є ось така класна каблучка з коньячним бурштином. Це, можна сказати, модель унісекс. Тут розмір 21,5, досить великий. Артикул 265, вага 5,5 грам. До речі, дівчат, в мене ще є ось такі самі сережки, як з жовтим бурштином, але з таким самим коньячним. Також на омезі, сюди чудово в комплект підійдуть, кому цікаво, пишіть. Або є ось такий більший варіант, також чудово сюди підійде за кольором, далі його подивимось. Ця каблучка, розмір вставки 1,1 на 1,4 см і вартість 985 гривень 27 доларів. Далі ось така ніжна каблучка в 20 розмірі, 266 артикул, 3,2 грами вага. Тут в нас зелений, коньячний і медовий бурштин. Вартість 585 гривень 16 доларів. Далі ще є одна така акуратна каблучка, також у великому розмірі, 22, 267 артикул, 3,2 грами вага. Зелений бурштин. До цієї каблучки можу вам ось такі гвіздки запропонувати. Трошечки вони більше за діаметром, але в комплекті буде гарно. Вартість 585 гривень 16 доларів. Забула вам ці коньячні сережки показати, вони під артикулом 269, 8,3 грами за вагою. Красивий дуже колір бурштину. Ось такі застібки. Довжина цих сережок 4 см, камінь 1,4 на 2 см. Вартість 1750 гривень 48 доларів. І показую ближче ось ці сережки 279 з зеленим бурштином, 1,9 грами вага. Діаметр 0,9 см, вартість 330 гривень 9 доларів. Є ще одна модель сережок, схожа на минулі коньячні, 268 артикул, 6,6 грами вага. Проте тут колір трошечки темніший, дивіться, ось для порівняння. І збоку тут ось такі квіточки є, і в них цирконій ще червоний. Застібки. Довжина також 4 см, вартість 1390 гривень, 38 доларів. До речі, хочу до сережок цих запропонувати ще брошку-скрипку, також з коньячним бурштином. 282 артикул, вага 8,5 грам. Дуже підходить за кольором і формою. Такі скрипки ще минулого разу були з білим бурштином, жовтим, проте зараз їх не було в наявності у виробника. Можна буде замовити лише вже на лютий десь приблизно.
Загальний розмір 5,5 на 2,3 см. Вартість 1750 гривень 48 доларів. Далі ще одні класні є сережки з коньячним бурштином, ось такі прямокутні, 270 артикул, вага 7,9 грами. Хто брав каблучки в минулому, можете докомплектуватися. Або брати як самостійну прикрасу, дуже вони красиві. Розмір бурштину 1 на 1,7 см. Вартість 1645 гривень 45 доларів. Далі, дівчат, є аналогічна модель, як з молочним бурштином, тільки з зеленим, 272 артикул, 4,2 грами. Також йдуть на омезі. Розмір камінця 1 на 1,4 см і вартість 915 гривень 25 доларів. Так, далі в нас є ось такі гарні брошечки з котиками, 281 артикул, вага 3,8 грами. Є дві молочні, дві коньячні і одна зелена. І до цих брошок також сміливо можна брати в комплект минулі сережки, є на будь-який колір. Дивіться, які гарненькі. Голочка. Коньячна, до речі, здається, ще одна є, так що має всім вистачити. Розмір камінцю 1,3 на 1,7 см і загальний розмір 3 на 1,8. Вартість 800 гривень 22 долари. Так, далі, дівчата, є дві пари ось таких сережок 273 за вагою 6,2 грами. На гвоздиках йдуть. До них в комплект можна буде на наступний раз дозамовити кольє. Довжина 4,1 см. Друга пара майже ідентично виглядає. Вартість 1315 гривень 36 доларів. І є майже ідентична модель, проте тут трішечки менша вставка і вага 5,7 грами, також на гвіздках. Вартість 1200 гривень 33 долари. Далі, дівчат, приїхали сережки, які ви дуже просили замовити. В великій кількості має всім вистачити. Є 4 основні кольори, ось такі жовтенькі. Другий варіант – це темний коньяк, потім ось такі золотисто-медові. І є ще світлий коньяк. Сережки ці під артикулом 274, середня вага 2,9 грами. Повторюсь, їх досить багато, я не буду всі показувати. Кого цікавить, пишіть мені потрібний колір, і я відправлю варіанти саме такі. Розмір цього прямокутнику 0,7 на 0,9 см і довжина 2,1 см, застібка петля. Вартість таких сережок 550 гривень 15 доларів. Так, дівчата, ще одну варіацію цих сережок показую з ось такими краплевидними вставочками. Є дуже красиві жовтенькі, десь пар 5 має бути. Дивіться. Вони трошки важчі йдуть, 3,2 грами. Також є зелений варіант вставки для цієї моделі.
Також декілька. І світлий коньяк. Розмір вставки тут 1,3 на 0,8 см, довжина 2,5 см, такі самі петельки на застібці. Вартість цих сережок 585 гривень, 16 доларів. Також, кого цікавить, пишіть, буду вам фото надсилати і ви оберете. Далі, дівчата, кому не вистачило сережок кульок з минулого показу, є ось така класна модель 275, 3,8 грами за вагою. Є три пари з жовтеньким і одна пара коньячним. Такі ось тут цікаві верхівочки, англійські застібки. Вартість сережок 840 гривень, 23 долари. Далі, дівчата, по багаточисленним проханням замовила ось такі сережки на гвіздках з кульками жовтими, 277 артикул, вага середня грам 40. Є декілька пар, також кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення, вони трошечки можуть відрізнятися одна від одної кульки. Діаметр у цих приблизно 0,7 см, вартість 295 гривень, 8 доларів. І ще є декілька пар таких більш дрібніших, 278 артикул, грам 30 вага, діаметр 4 мм. З таких 295 гривень, 8 доларів. Далі, дівчата, є дві пари сережок з совами, 280 артикул, 10,3 грами за вагою. Дивіться, які гарні. Рухомі тут частинки. Також існують підвіски, вони в цей раз прийшли, але я вже їх всі відправила по замовленням і вільних не лишилось. Можна замовити на наступний раз. В англійських застібках. Вага 10,3. Дуже красиві, довжина 5,5 см, ширина 1,9 см. Вартість 2120 гривень, 58 доларів. Далі, дівчат, є одна ось така підвіска в патріотичних кольорах, 285 артикул, 8,4 грами вага, молочно-жовтий бурштин. І навколо очей такого дуже цікавого кольору під танзаніт цирконій, дивіться. Лише одна штучка, вона була в наявності у виробника. Якщо хтось захоче, можна буде на повтор замовити. Довжина 5,5 см, вартість 1750 гривень, 48 доларів. Так, далі ось така брошка з туканом є в наявності, 284 артикул, вага 6,6 грами. Дивіться, яка цікава, коньячний бурштин.
Розмір 4 на 3 см. Вартість 1390 гривень, 38 доларів. Так, дівчат, наче все показала, що на сьогодні планувала. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, будемо розбиратися, тому що сьогодні досить багато всього було, щоб нічого не наплутати. Дякую всім за перегляд. Номер для зв'язку закріплено в коментарях, також він є в описі відео. І також в коментарях є актуальна наявність, можете там подивитись, чи є ваша прикраса, чи ні. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей. А нова зустріч буде в нас вже завтра, також десь о 6 годині. Доєднуйтесь.